Усім привіт! З вами Владислав, і ми з вами продовжуємо бавити гру під назвою Roblox, і це у нас режим під назвою Doors. Я вже навіть заплутався, яка це у нас частина, чи п'ята, чи шоста. Ну, ми продовжуємо. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, у нас тим часом вийшло нове оновлення. Дивно те, що коли я починаю записувати цей режим, знову якесь оновлення. Додали супер hard mode, і давайте ми випробуємо його. Що це взагалі за такий hard mode? Що це у нас за доповнення? Напевно, дуже складне, якщо судити із <laughs> назви. Так, ну добре. Ну, те саме, що було, у нас лишилося. Так, давайте зараз відкриваємо ліфт і продовжуємо далі. Так, нам потрібно взяти ключики, як же ж без цього? Ну, тут все ніби повторюється. <laughs> Та що це таке? Це що, програш чи що? Хм. Добре, ну ми програли. Ну, мені писали про те, що це нібито першоквітневе оновлення. Ну і тут додали, додали оцей режимчик, ну і багато різних химер. В тому числі і оця The Evil Key. Хм, цікаво дуже. А де я маю ключики знайти? Ну добре, давайте ще раз спробуємо. Можливо, мені пощастить <laughs> пройти далі, бо це взагалі це не жарти, друзі. Де я маю вам знайти ці ключики? Тут зачинено, навкруги нічого немає, лише одне місце, де ми можемо знайти ті самі ключі. Так, давайте зараз глянемо внизу. Так, там також монетки, монетки, монетки. Ну добре, що монетки є. От ще якась одна химера з'явилася. Давай зникай. Все, добре, він зник. Ну, чудово. Ну і ключики я також хочу... Так, це повторюється. Ну добре. Ми продовжимо вже у наступному <laughs> видиві. Я зроблю окремо про цей режимчик. Ну, ви пишіть в коментарях ваші поради, як його пройти, що взагалі тут треба робити, бо я в цьому, знаєте, не дуже та й розуміюся. Тому ми повертаємося до звичного нам режимчику. Моя мета — це пройти хоча б того шукача і дійти вже до фігури. А там побачимо, чи пощастить нам, чи не пощастить. Пан або пропав, звісно ж. <laughs> Ну що, завантажується у нас гра. Ну і... Так, давайте натискаємо і продовжуємо далі досліджувати готель. Знову ж, беремо ключики, як же ж <laughs> без ключиків, але спершу я хочу перевірити, чи тут справді щось є. Ні, тут лише трішечки монеток. Ну, гаразд. Надіюся, мені ці ключі... Ні-ні-ні, пощастило, мене ці ключі не вбили. Це дуже добре. Ну, зараз тут сам те саме повториться. Так, ну в цьому вже режимчику небагато було змін, дещо покращили оптимізацію, ну ви це самі бачите. Як була хороша графіка, так і лишилася хороша графіка. Картину дивимося. Ну, це нещодавно додавали, попереднього разу бавилися, то були ті самі картини. Так, чудово. Там далі прохід, а тут у нас двері.
Хм, тепер я побоюся, чи відчиняти їх, чи не відчиняти. Хто знає, що там може трапитися. Ну, до... Ого, ви тільки погляньте, скільки тут монет. Оце бачимо, який ми схованок знайшли. <laughs> Ну добре, ну якщо ви хочете продовження взагалі про Roblox, там про інші ігри, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо ви добре знаєте, що саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Не забувайте <laughs> про це. Так, бачу, ніякого немає у нас раша, від якого я спершу, ну, в перших <laughs> видивах програвав. Так, отут ще щось. І тут знову у нас монетки. Дуже круто, дуже круто, що ми такі скарби знаходимо. Ну і тут ще щось додали новесеньке. Ну я не сильно звертав увагу, можливо, ми побачимо, що ж таки додали цікавеньке. Ну і ви також можете писати новини про цей режимчик під цим видивом. Я дізнаюся щось нове, хтось дізнається щось нове і всім буде користь. Так, що тут у нас? Ще монетки є, чудово. Бачу, у нас монеток все більше і більше. Ну, поки що я не задумуюсь над тим, щоб щось купувати тут. Поки що мені цього достатньо, те, що я знаходжу. Ліхтарики, свічки, що там ще. Давайте сховаємося, бо щось замигало. Хто його знає, в мене вже виникає така реакція на ці всі <laughs> звуки. Бо знову з'явиться раш, і ви будете сміятися, що я програв. Так, ну це певно ні. Це певно не раш, бо тому що ми знаходимося в тій кімнаті, в якій, ну, бачу лам... цю. Цього ліхтарика бачу. Сказати лампочка? Ні, ліхтарик. От тепер цікаво, як його зарядити. Як зарядити наш ліхтарик? Бачу, тут лише, ну, трішки більше половини, всього три поділки з п'яти. Чи можемо ми якось зарядити наш ліхтарик, чи ні? Чи не можемо взагалі якось повпливати на це? Так, тут також нічого немає. Ну, гаразд, давайте ще тут оглянемо. Ну, ми знаходимо поки що дуже багато монеток, <laughs> що може не тішити. Так, тут що? Ми тут все оглянули, ну поки що ключиків ми не знайшли, щоб пройти далі. Так, давайте ще тут подивимося. І тут також порожньо. А тепер оці комірчинки, і тут також, ну тут кілька монеточок, ну хоч щось корисне <laughs> ми тут можемо та й знайти. Так, давайте дивитися далі. Так, так, о, ключики, там якась батарейка, добре. Це, напевно, батарейку додали в цьому оновленні. Ой, тепер ми можемо зарядити свій ліхтарик. Це дуже круто. Це дуже круто, що можна заряджати ліхтарик і щоб він не так швидко розряджався. Хм-хм-хм. Так, ми там все оглянули, давайте ще тут глянемо. Чи, можливо, щось є? Нічого тут, крім монеточок, нема. І лишається ще одне місце. Давайте його також оглянемо і потім повернімося до тих дверей, які нам потрібно відкрити. Все, тут я все оглянув. Ну, крім ліхтарика, ключиків і батарейки, я нічого не знайшов. Ну і ще монетки. Чому ж ми їх не враховуємо? Потрібно враховувати, це також корисна річ. Так, відкриваємо ось це.
Так, тут нічого нема. Тільки ці картини, які ми бачили. Ще хотів би нагадати, що якщо ви хотіли побачити свій власний малюнок або арт, то можете надіслати мені їх в Інстаграм, і я можу їх показати у цьому видиві. Так, мені здалося, що ніби тут раж. Бо поки що ніхто не надсилав, ну і хто надійшло, то я обов'язково покажу його у наступному видиві, якщо буде така змога. Мені дуже приємно бачити, що ви підтримуєте канал, ви навіть <laughs> малюєте це взагалі, я не знаю, як це коментувати, мені дуже приємно, дуже-дуже та дуже. Так, знову я бачу щось мигає, давайте сховаємося, бо це сто відсотків раж. Так, так, так. Чи я вгадав, чи не вгадав цього разу? О, все-таки я був правий. Це у нас, виявляється, був раж. Так, давайте вийдемо, щоб нам не знялося життя, і продовжуємо далі наш шлях. Знову ті самі коридори. <laughs> Мені здається, що ми дуже довго йдемо цими <laughs> коридорами. Дуже довго. Так, давайте далі туди. шістнадцяті двері. Знову тему. Давайте увімкнемо ліхтарик. Хоча мені здається, що ліхтарик мав би сяяти по-іншому. Освітлювати це місце. О, батарейка. О, ми навіть трішки з запасом маємо заряд. Добре, освітлюємо. Чи є у нас тут щось? Так, нічого немає, знову нічого. Було б добре, що він освітлював би весь коридор, а не лише кілька сантиметрів. О, бачимо, впала... Впав шкаф. Шафа. Так, тепер давайте тут подивимося. Так, тут є щось е, корисне для нас. О, все, добре, вітамінки є. <laughs> Ми зможемо пройти шукача. Так, тут також нічого, крім монеток нема. Ну добре, проходити. Я пам'ятаю, як тут у нас був павук, але дехто називав його Скріч, у нас буде павук. Дехто з підписників, пам'ятаю, назвав його павуком і пішла назва від цього. А дехто каже, та ні, неправильно, ти дурачок, бо вживаєш саме це. Ну, це наша хвішка. <laughs> Фішка, що так ми <laughs> називаємо когось. Це ж добре. Це ж добре, коли різноманітність, це добре, коли у нас щось є особливе. Якась родзиночка. Так ховаємося в шафу, бо тут, певно, буде раж. Чи мені знов здається? Так, я був правий. Думав, знову зараз помилюся і... І буде дивно. Дивно це все. Ну, але все одно, береженого Бог береже. Треба берегти власне життя. Бо ми так і не дійдемо до шукача, а потім, можливо, й до фігури, якщо ми шукача прийдемо. Ну, в мене в планах моя мета — це пройти шукача в цьому видиві, а там далі побачимо. Навіть не віриться, що скільки ми вже гра бавимося в цей режимчик. О, відмичка, добре, одна відмичка у нас є, зможемо щось знайти цікаве. О, ключики, чудово. Ще одна батарейка, ну, але мій ліхтарик її не потребує. Чи можна взяти в запас? Ні, на жаль, не можна.
Лише можна взяти, якщо бат-, е, у нас розряджений ліхтарик. Ось ще одна відмичка, просто джекпот. Зможемо відкрити дві якихось скриньки із скарбами. Так, перед цим, як я відкрию двері, я хочу подивитися, що тут. Тут нічого немає. Даремна трата часу у нас була. Так, продовжуємо далі на шлях. Так, знову, знову відкриваємо, відкриваємо. Буде щось? Ні, знову немає нічого. То давайте, тільки обережно. Бо пам'ятаю, одного разу був вистрибнув монстр. Так, це ми не можемо так просто відкрити, нам потрібна відмичка. От для чого нам <laughs> їх і дали. Все, заберемо, заберемо. Дуже багато золота, я вам кажу. Дивіться, скільки в нас було. У нас було десь до двох сотень, а зараз у нас майже шість сотень. Це чудово. Чудово, що ми так швиденько отримуємо грошенятка. Так, знову ті самі коридори, які ми бачили, і двадцять восьмі двері. О, ось цікаве, до речі, місце. Я на нього... Я на це місце не дуже звертав увагу, тому що пам'ятаю, як інші гравці, з якими ми бавилися, вони також це виконали дуже швидко, я не встиг звернути увагу, що нам потрібно робити. Так, нам потрібно переміщати картини, потрібно їх класти на їхнє місце. Ось, до речі, бачите, ми, ми замінили, вона навіть тут підсвічується на стіні, якої форми вони мають бути. І нам потрібно з-, поставити тієї форми, яку потрібно. І у нас буде деякий сюрприз. І у нас відкривається комен, і ми можемо пройти далі у наступні двері. Так, знову мигає, я відчуваю, що сто відсотків повинен на нас напасти раш. Так. І так, це добре, це добре, що ми швидко зреагували, що швидко сховалися в шафу, бо могло бути набагато гірше, <laughs> чим ми думали. Так, продовжуємо далі. Це які у нас двері? тридцять перші. Ми все ближче і ближче до шукача. Дуже цікаво, чи зможемо пройти. Так, тут нічого, давайте йдемо далі по прямій. Знову ці довгі коридори. Напевно, в майбутньому колись та й більше додадуть ще більше локацій, бо пам'ятаю, як ви перший раз бавилися, цих локацій не було. Ні, ну а ці от чорні штуковини з очиськами вони були. О, все, тепер починається найепічніший момент даного видива. Ну, напевно, так. Їмо вітамінки і чим голов вперед до кінця коридору. І тут у нас з'являється ось така капсцена, де з'являється ось цей чорний монстр, він називається Шукач. І ми маємо дуже швидко тікати від нього. Так, так. Ой, тільки ні-ні-ні, я не хочу програти, я не хочу починати все спочатку. Я хочу пройти цього чоловічка чорного. Так, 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 куди нам, куди нам? Мені це нагадує Бенді. Там також були ці чорні чоловічки. Так, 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 сюди, сюди, сюди. Так, я не помилився. І тепер оцей найепічніший момент. Найстрашніша кімната, або, напевно, найскладніша. Нам потрібно ухилятися, і ми вибігли звідси. Все, мені надіється, що двері... Так, двері зачинилися. <laughs> Цікаво те, що йому все одно, через що він біжить. Чи через вогонь, чи через Ті пальці, руки. Ну, ми отримали навіть досягнення, що ми пройшли того боса. Це круто. Вперше проходжу його. Попередні спроби ми то намагалися пройти, але нам це не вдавалося зробити. Давайте далі освітлювати і проходити до наступних коридорчиків. Так, сорок четверті двері. От бачите, я вже б'ю свій власний рекорд. Я вже майже дійшов до фігури. Так, сорок четверті. Так, що тут у нас? Будуть якісь грошенятка. О, грошенятка у нас є. Джекпот. <laughs> Отримали. Так, сорок шості двері, ну але я сховаюся, бо ми хотіли у нас лампочки. Так. І таки ми перечекали цього раша. От не подобається мені те, що він все тут е, знищує, що пов'язано з освітленням. Так, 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 можемо відчинити. Нічого не вистрибнуло, все гаразд. І беремо відмичку і відкриваємо з допомогою відмички цю скриньку. І тут також грошенятка, і цікаво те, що ми навіть отримуємо відмичку. Певно, в майбутньому нас чекатиме ще якась кімната, яку ми зможемо вдало відкрити. Так, ідемо далі. Далі у нас сорок дев'ята кімната і оце ми вже на початку того <laughs> боса. Якщо ми підемо в наступну кімнату, то ми вже будемо проходити того боса. Я не думаю, що я його пройду, бо я мало що знаю про нього і мало хто писав, як його пройти. Та й, напевно, цікавіше, коли ти сам дізнаєшся, як проходити. Давайте покрутимо глобус, щоб було забавніше. Та цікавіше. Так, тут нічого немає, тут буде щось. О, золото є. Чудово, бачите? Зате ми отримали ще більше грошеняточок. Давайте ще тут оглянемо і підемо боротися проти боса. Так, тут нічого немає. Є батарейка, але мені вона не потрібна, бо мені вистачає заряду. Так, відчиняємо і зараз ми бачимо ту саму відому фігуру. Зараз вона нападе на нас, але щось впало в бібліотеці, і вона відволіклася саме на те, що впало. Ось, до речі, вона ходить. Мені писали те, що потрібно присісти, і ця фігура дуже сильно чує звуки і вібрацію, тому потрібно ходити навприсядки. Присісти і ось так ходити, оглядати. Так, тепер найцікавіше, що нам потрібно тут виконати. Нам потрібно знайти кодовий, е, е, ну, код знайти і потім ввести його в кодовий замок. А де мені цей код знайти, хто його знає? Взагалі нічого навіть не пишеться в самій грі, що потрібно робити, що потрібно знайти. Зараз я навіть уведу в, в інтернеті, як перейти це, що нам потрібно робити.
Напевно, нам потрібно щось знайти, якісь записники або навіть книжечки. Так, і давайте подивимося, що тут. О, щось ми май-, можемо взяти. Так, нам все-таки потрібно знаходити книжечки. І я прочитав, що їх всього потрібно вісім штучок. Добре, шукаємо вісім книжечок. Одна в мене вже є, це хоч щось. <laughs> Хоч щось радує. Так, стосовно кодового замка. Знову тут потрібно ввести п'ять кодів. Написано вісім книжок, але чомусь ми можемо ввести лише п'ять чисел. А це мене дуже цікавить. Як нам потрібно <laughs> пройти це завдання? Як нам потрібно пройти цю фігуру, якщо нам потрібно знайти вісім книжок, але ми можемо лише там ввести п'ять цифр. Оце дуже цікаво. Ні-ні, ти мене не знайдеш. Так, іди туди, іди туди, в той бік. Але ж ми все-таки обережні, ми дивимося за тим. Так, пішли далі на пошуки ще семи книжечок. Хоча могли б зробити п'ять книжечок, але певно тут якась головоломка. Так, от ще одна книжечка, і тут у нас один. Тепер у нас є нуль, один. Цікаво, які будуть наступні числа. Так, дивимося тут. А тепер три у нас. Так, ще залишається там п'ять книжечок, і ми зможемо повернутися до кодового замка. Але потрібно бути дуже обережними з цією фігурою, бо вона все чує. Але вона не бачить взагалі. Так, сім. Так, все. Чотири книжечки ми вже знайшли, ще половина нам лишається. Давайте зараз подивимося. Так, мінятися догори не можемо. Так, а де наступні речки можна знайти? Тут також нічого немає. Шкода, шкода. Давайте сюди далі перейдемо, на цей бік. Так, тут є книжечки у нас чи нема? Тут, о, є, є, є. Все підсвічується, воно навіть п'ять. п'ять. Число п'ять. А фігури у нас е, різні, різні фігури. Так, тепер на цей бік ми перейшли, і тепер давайте подивимося, що тут у нас є. Так, так. Є тут щось, є якась книжечка. Ну, поки що я маю п'ять. п'ять чисел. Так, тут також нічого немає. Переходимо на інший бік. І ось тут підсвічується одна книжечка. Так, давай, якось треба її взяти. О, все беремо. І у нас двійка. А тепер тут у нас хрестик. Це дуже цікаво, дуже. Як ми маємо це вводити код, якщо у нас чисел більше? У нас їх шість, а нам потрібно всього п'ять їх ввести. Так, потрібно... Давайте перейдемо, обійдемо його. Дві він мене переслідує, отже ж засранець.
Знає, де я знаходжуся, відчуває. Так, все, дев'ятка у нас є. Ромб. І ще одна книжка нам лишається. Тут у нас буде книжка чи не буде? Ще таке місце хороше, де, де точно має бути якась книжка. Але її тут немає. Чи можливо воно в тому місці? Нічого я там не бачу. Давайте зараз обійдемо ще ті самі місця. Можливо, така книжка тут у нас буде, а можливо й не буде. Я в цьому не впевнений сильно. Так, давайте обійдемо оце місце і зараз перейдемо на той бік, бо я поки що тут все обдивився, тут нічого немає. Тікаємо, тікаємо від фігури, і вона мене впіймала. Все-таки відчувала мій звук, вібрацію. Ну, вперше побавилися з фігурою. Вперше пройшли шукача, це велике досягнення у нас. <laughs> Хоч побили свій власний рекорд, пишіть обов'язково поради стосовно хард-моду, ну і стосовно того, як пройти фігуру. Я вам дякую за те, що дивилися е, дане відео. Ну, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, бо у даний період часу це дуже та дуже важливо. Ну і також не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!